Понад два роки волонтери місцевого фонду «Крапля до краплі» щодня плетуть маскувальні сітки. Віра Шприндель до початку повномасштабної війни займалася домашнім побутом. Нині її волонтерська команда налічує п'ять осіб.
Спочатку до нас було звернення для збору на одну бригаду, потім до нас пішло звернення до іншої бригади. Треба було замаскувати позиції, ніхто не мог їм допомогти з волонтерів, і треба було це надати дуже швидко. Тому ми прийшли, приєднали сюди спочатку тут дівчатка з ткацького музею виплітали сітки. Ми попросили, вони нас трішки підучили. І так ми розпочали свою діяльність. Перша наша сіточка чималих розмірів поїхала на харківський напрямок, третя штурмова бригада.
Плетіння сіток займає кілька годин в день, говорить волонтерка. Працюють удвох або невеликими командами. За день можуть зробити до чотирьох великих сіток. Щомісяця волонтери виготовляють понад кілометр сіток. Долучаються до волонтерської справи й переселенці.
Вони не лише з сітками нам допомагають, вони вив'язують шкарпеточки, ну і, звісно, працюють на городі, з города привозять всякі продукти, для того, щоб ми відправили хлопчикам, щоб у них і ножки були тепленькі, і живіт ситенький.
Окрім сіток, передають на фронт каші швидкого приготування, спальники, продукти, повербанки та інші необхідні бійцям речі. А діти Кролевецької гімназії номер один роблять долоньки з побажаннями для захисників та виготовляють обереги – ляльки-мотанки.
В прошлому році е, сталося так, що е, попросили нас хлопчики зробити їм запит, ми, звісно, виконали, вони щойно встигли тільки натягнути сітку, е, коли по їх почали летіти еф пі ві. Е, Потім вони мені скидають відео, е, де я, звісно, зраділа, хотілося навіть плакати, коли наші сітки зловили еф пі вішки, не дали їм вдаритися, не дали їм е, підірватися, і хлопчики лишилися живими.
Окрім того, друкують на три де-принтерах, збирають і передають на фронт спеціальні захоплювачі для дронів. Таких виробів уже відправили більше сотні, розповів волонтер Сергій Макаренко.
Ситуацію, коли дуже багато людей почали на три де принтери, робити вироби для, на три де принтери для військових. Оце такі речі ми називаємо захват, лапа або краб. Це все зроблено на три де принтері. Це такий захват, щоб забирати дрона. Якщо десь хлопці загубили дрон, він упав, десь на мінному полі, але його не можна забрати. Вони беруть інший, більш вантажний дрон, підважують до вірьовочки, долітають до його, отак хоп, і забирають його додому. Тобто ніхто не ризикує життям, можна забирати дрони, їх зберігати і далі відновлювати, далі працювати.
Оці речі також ми робимо на три D принтері. Це заряджувачі для магазинів. Щоб не пальцем заряджати, сюди закидується патрон, фіксується. Теж є волонтери, друкарі, які роблять венозні сканери. Венозний сканер — це підсвічує, ну, щоб знайти, де, де вена або артерія у людини. Оце такі речі також ми робили, ми передавали такі речі медикам.
Зв'язок із військовими, каже волонтер, підтримують постійно.
О, постійно.
Виготовлені вироби відправляють по всій лінії фронту.
Постійно підтримуємо з хлопцями зв'язок, деякі постійно пишуть. Зараз у нас дуже великі закази, цей місяць кріплення додаткової батареї на Mavic. Отаких можна зробити штук чотири-п'ять у день. Якщо кріплення спарок, ми там робимо штук десять-п'ятнадцять у день, ми їх робимо.
У волонтерів є й своя кімната пам'яті. Тут зберігають прапори, подарунки, шеврони, листи. Частина з них від тих, хто вже не повернувся з війни. Ділиться волонтерка Віра Шприндель.
Це нам подарувала мама Терещенко Олександра. Це перший хлопчинка, один із перших з нашої громади, він був загинув. Такий у нас є прапор, це дітки, коли почалась війна. Маленькі дітки стояли на вулиці Спортивної, зробили свій блокпост, вони навіть трішки нам допомагали на фонд. У них був свій блокпост, і це їм розписувались військові.
Попри щоденні клопоти, розповідає пані Віра, підтримують зв'язок із волонтерами з усіх куточків країни і мріють одного дня зібратися разом, аби відсвяткувати спільну перемогу.
Найважче це тоді, коли ми сидимо і думаємо, що у нас не вистачає коштів на якийсь матеріал, а перед нами стоїть дуже велика кількість запитів, і нам якомога більше треба їх виконати і підтримати хлопців. А найтепліше це, звісно, коли ми отримуємо зворотній звіт від хлопчиків, що вони отримали, вони щасливі, вони замасковані, вони ситі.
Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.